Звичайно, пацієнти все ж таки мають досвід. Вони починають що? Вони починають з відгуків. Так? Тобто відгуки, які можуть бути там в соціальних мережах. Але, звичайно, ще повернемося на початок, це люди йдуть до людей. Звичайно, найкраща порада – це які пацієнти, які вже оперувалися. Тобто вони дають пораду. Мені здається, я ніколи не був на тому кінці прийняття рішення, ну, бо могли зі мною порадитися, наприклад, або казали, там, Олександре, ми там тебе не вибираємо, не тому, що ти там не ображайся, ну, вона там хоче жінку. Там, ти можеш когось порадити. Я можу порадити, тому що там з кимось працював, наприклад, знаю, як колега там навчається, як просувається в своїй справі. І, звісно, чому б ні. Ну, такі поради більш рідкі, а частіше мені здається, що жінки питають там подруг, близьких, там, родичок і так далі. І мені здається, що це гарне портфоліо найбільш таке потужне у просуванні будь-якої хірургічної спеціальності. Але є специфічні ситуації, наприклад, ну, не знаю, пухлина мозку, так? Я не думаю, що є безліч ситуацій, коли ви там одужали, да, або були там успішно прооперовані, і ви так, скажімо, переповнені емоціями, що там залишаєте там відгуки десь. Це більш, до речі, стосується гінекологічної хірургії. Це, мені здається, більш, тому що наша хірургія відновлення таке швидке, скажімо так, така вона більш для життя. Ми не беремо, наприклад. Але це відгуки, це досвід, це гарні кінцівки пацієнтів. Тобто, коли ми кажемо, що пацієнтка каже, я одужала, там, я отримала не тільки результат, я отримала там вагітність, наприклад. Тобто це дуже добре. А великі клініки можуть, і це, до речі, одна із практик за кордоном, можуть давати зворотній зв'язок по клініці. Ну, наприклад, в нашій клініці там виконується там 10 тисяч операцій на рік, і вони там супроводжуються, ну, якщо специфічно, вони можуть мати різні відсотки ускладнень, в залежності від складності там хірургії і так далі. Ну, наприклад, саме найчастіше таку статистику можна навести по пологових будинках в місті Києві. Наприклад, ми маємо там на рік 5 тисяч новонароджених, це там 5 тисяч, не знаю, 200 це пологів, там, да, 50 з них були там з ускладненнями, там смертність була от така, наприклад. Це не є, скажімо так, напряму не віддзеркалює ситуацію з станом в клініці, тому що клініка може бути третього там рівня і приймати складних пацієнтів. Звісно, що відсоток кесарських розтинів буде більшим, важкі, наприклад, новонароджені будуть більше там збиратися, да, там, зустрічатися, але це і є фаховість там, де можуть вирішувати більш складні питання. Тобто кількість те може бути показником, але зазвичай, мені здається, статистика не дуже, ну я не бачив так, можливо, мене поправлять хтось з колег в коментарях, коли буду дивитися відео, але деякі клініки, до речі, вони таку статистику виносять на сайти свої, вони пишуть кількість операцій, навіть пацієнти запитують, наскільки часто ви робите цю операцію, чи ці втручання, який ви маєте досвід, наприклад, да, тобто коли ви там робите те або інше. І це теж нормально, але нормально не те, що вони питають, нормально, щоб ви бачили, ну, мені здається, реакцію. Тому що коли людина загорається, каже, що особливо <laughs> коли там важкі, важкі, наприклад, втручання, ну, важкі технічно, скажімо так, або анатомічні там на області, коли кажуть, та ну це так чув-чув там зараз 5 хвилин. А будь-яка людина, яка в медицині пропрацювала більше ніж 5 років, коли люди кажуть, що в них не було ускладнень, вони або брешуть, або дуже небагато працюють. Такого не має бути. Тобто у вас були ускладнення після таких маніпуляцій? Да, я от бачу, наприклад, такі типові ситуації, з якими можна зустрітися, і ми, наприклад, можемо їх вирішувати або не вирішувати, або вони проходять самостійно, або ми зустрілися. То хочеться завершити саме це питання таким, як Лопе де Вега, там, хто мало видел, много плачет. Так і тут. Тобто, хто багато працює, менш схильний до емоційних реакцій, він знає, як реагувати, але він не каже, що все буде супер, бо все життя йде не так, як супер. Все життя – це пошук.